Вітання всім з квітучого півдня, з Одещини. Бачите, як гарнюсінько все квітне. Все розпускається, листочки, небо таке голубеньке-голубеньке. Така весна квітуча. Сади цвітуть, все таке гарне. Таке враження, що все торопиться, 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 вже відквітнути. Ой, життя зараз таке. Не можемо планувати на завтра, але дякувати Богу, що є сьогодні. Тож можемо милуватися сьогоднішнім днем, цією гарнючою весною. Такі аромати, Боже мій, ну так класно все пахне, ті сади, цвітуть черешні, вишні, вже в нас груші, яблуні починають, айва, тільки ще одуванчики, ці кульбабки. Вже скоро вони відквітнуть. Все цвіте. Але бджіл дуже мало. Ну, дуже. В нас чомусь дуже мало. Дивіться, які гарненькі вже салатики в мене, вже я рвемо ми і їмо. Все так гарно. Тут вже розочку вже забили, цю маленьку треба виривати, ті салати, бо позабивало. Ця полуниченька там зійшла маленька, верніше суничка. Ось така вже редька в мене, що я сіяла в прошлому місяці. Без теплички така вже. Це французький завтрак. Гарна. Емілія вже в нас її кушає. Смачна. А це вже набрали, бачите, пуп'янки ромашки.
Це ще салатики мої, аквілегії вже понабирала, дивіться, які бутони. Це моя грядочка з салатиками. Тоже редька там, чернушку посіяла, моркву. Така молоденька вишенька. Вся в цвіту теж. Понабирала цвіт і квітує. Може, за цю неділю зав'яжуться? Це мої тюльпанчики. Нові сорти, ті, що я висаджувала восени. Такі гарні. Якийсь рожевий такий. Не всі заквітли. Не знаю чому. Оцей дуже гарний. Такий прямо інтересний. Ще не розцвів.
Ее на пол, она взлетит, пусти ее на пол.
Випустили ми нашу сьогодні оцю птичку голуба.
Пускай. Ну на эту опускай.
Емілія не хотіла <laughs> її там, але ж в неї все одно болить крилишко. Вона полетіла, звісно.
Полетишь, Дуля? Полетишь немножко?
Ми її думали спіймати знову, ну, але вона вже туди, на кришу залетіла, і там у нас голуби дикі.
Не, не гони ее, не гони, она сама, она сама.
І вона з ними там поселилася на криші.
Она не может лететь все-таки, у нее, да, у нее крылышко.
Воркують, чули.
У нее крылышко.
Ось. Це в нас прогулянка до моря. Дивіться, яка вуличка теж вся в цвіту. Тож беремо вас з собою на наше море. Дивіться, яка краса. Яка краса, все квітне. Сонечко, тепло так. Коло кожної хати квітування буйне таке. Це золотиста ця смородина, як трава така зелена. Аромати такі, ну так пахне. Ці які клумби. Тюльпани, тюльпани. Нарциси, до речі, вже відцвітають. Я вже багатенько зрізала, бо вже починають ці квіточки в'янути. Зараз якраз пік тюльпанів. Це царська корона теж така вся пишна, пишна, гарна. Ці білі такі здоровецькі.
Тюльпанчики. Все квітує. А небо яке голубесеньке. Така краса. Ні одної хмаринки. Ми пішли, то трошки загоріли навіть. Це вже луг перед морем. Зелений такий. Так, я вас зверху вам трошечки. Оце таку сороконіжку встріли. Така бистра. Шур-шур-шур і бігом втекла. До речі, на морі вже люди купаються. Я теж походила по водичці, Емілія походила. Пісочок дуже м'якесенький, такий чистенький, просто супер. Зняла вам море, шум моря, так, щоб релаксувати можна. Такий накат. Вода якась з зеленцею така, але чистенька була, гарно. Водорослі. А тут у нас завжди живуть лебеді. Цілими стаями такими. Зараз їх тут два, а там далі, коли ми пішли, там було штук 10. Ми принесли їм хлібчика, покидали, але вони не хотіли. Вони там щось ловлять. А рибку чи щось. Щось там ловлять. Дуже гарні пташки такі величаві.
У нас, до речі, на морі багато живності всякої. І фазани є там наверху, тут лебеді, чайки, качки, нирки ми їх називаємо, баклани прилітають такі, розвішують там свої крила і сушать, бо вони ниряють, ловлять рибу. Лисиці ходять по березі. Якось знімала цю лисичку, підходять до людей, не бояться. Зараз ліси повирублювали, понастраювали там котеджів і бідні ці животні мусять десь шукати собі нове місце проживання. Ось такі гарні пташки в нас тут красуються. Все літо вони, аж до пізньої-пізньої осені. На зиму десь відлітають, а потім знов прилітають. Люди ходять, їх там теж підкармлюють. Не дуже вони хочуть хліб їсти.
Топаем ножками по водичке.
А це ми ножки намочили. Водичка така градусів 15-16. Спочатку зайшла, то так холодно, а потім нормально так ідеш і навіть не відчувається.
Водичка вже тепленька.
А оце ще одна пташка там ловить теж якусь живність. Там є такі блошки морські в цих водорослях, і вона там їх ловить, ласує. Це чоловік зняв, дивіться, яку гарну медузу Аурелію. У нас два види тут медузів в Чорному морі. Ці аурелії і корніроти. Корніроти, тобто з такими щупальцями. Ось. Їх в липні дуже багато. То вони можуть так обпікати трошки, коли дуже близько коло цих щупальців пропливаєш. Так. Воно не страшно, звісно, але неприятно. Гарна така медуза прям позірувала. Такий гарний камінь. Сподобався мені. Все, піднімаємося вже знов на гору. Таке все зелене.
Море голубе, це такі дачки зверху вам познімала. Гарні ті, що прямо перед морем. І теж все цвіте, багато там дерев, таких фруктових. Все в цвіту. Дуже гарно. Квітучий квітень. А це подивилася, дивіться, скільки там цих равликів, таких длинних чи довгих, господи, постійно забуваю то <laughs> длинних, довгих. Ціла куча. Таке квітування ще. Це айва японська, я так розумію. А це ми проходили по вуличці, це в людей такі клумби. Це сосна вже ця, ну, починає пильцою так наростати. Вже буде скоро опилюватися. Емілія щось там пісок відкидає. Все.